Так, Ганноверський ЖД вокзал. Йдемо на поїзд, їдемо в подорож. Їдемо в Gottingen.
Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco, don't stop now. Sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire, burning high. Feel the heat bajo el sky. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like star. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual. Luna llena, shining down. Pies descalzos on the ground. Latido fuerte, boom, boom, boom. Take me higher, feel the zoom. Ooh, yeah. Break it down, feel the sway. Cerca de mí, don't run away. Dembow beats, let's ignite. Dance with me through the night. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like star. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual. Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco.
Gottingen, Gottingen. Такий собі вокзальчик. Не дуже. Нам ще чекати поїзд, пересадка. І їдемо далі. Ще їхати і їхати. Я подивлюся, що тут твориться. Ого! Ви що, народу?
Heute circa zehn Minuten später von Gleis neun.
Наш поїзд. Один ми промахали.
fünfhundertachtunddreißig nach Bremen Hauptbahnhof über Hannover Hauptbahnhof, Abfahrt vierzehn Uhr sechsundfünfzig, heute circa zehn.
Тепер другий. Так, третя година. Польот нормальний. Тут місце для колясок. Ого-го. Ще десять колясок можна ставити. Ну десять як десять, то п'ять то точно. Ще годину їхати, півтора пішло. І їдемо, їдемо купляти дещо. Щось цікаве побачите по відео. Що ми викупимо.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick, clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up.
Ну такий вокзал в тому місті. Місто Kassel, вроді би. Отель красивий.
Для інвалідів чи немає?
А вон сімерка, три минути.
А яка установка колес?
Отакий трамвай. Не знаю, як ми завтра заїдемо. Так погрузилися. <laughs> Місця мало. Трамвай старий.
Baila conmigo, bajo la luna. El ritmo calienta, siente la fortuna. De sol y fuego, pasión en la arena.
Tu movimiento es pura candela.
Хтось придумав таке страхіття. Отакого апаратика знайшли. Андрюха обкатує.
Дивися, резкі торможення на поворотах, ось диви. Я тако їду сім і п'ять, тільки рулем крутнув, вона хоп і стала тако.
Я тебе зрозумів, то. А ну покрутися, покрутися.
А ну давай зб'ємо на нулі, чи вона збита на нулі.
Ну що збити, як ти зб'єш?
Ну, скільки я за день наїду, ти мені на, на покажеш?
Ну то, то потім зб'ю, потім зб'єш.
Щоб я вже знав.
То... Як ви думаєте, скільки стоїть такий апарат? Вісім кілометрів їде.
Fuego, fuego, nuestra canción.
А ну на ривок пробуй. Мене вона шліфує. О, колесо показує. О, файно йде. Давай, давай.
Mueve, mueve sin condición. La noche llama, siente la explosión. Oh, fuego, fuego, nuestra canción.
Ти з розгону зіскочиш і будеш бачити. Давай. Я тобі покажу, давай. Легенько.
Ого.
Мені так, але взяли того апарата. Тепер так паровозиком Богдан їде додому. А що робити, каже. Андрюха вже собі балдіє, все. Він вже на майрі.
То нам на електричку.
Таке тут місто. Страшне, трамваї страшні. І Локоті просто так стоїть. Все, їдемо додому. На два поїзда маємо, чи три.
Поки два.
Поки два.
Якщо так повезе, як сюди, то два.
Так, тут є два вокзали. Ми на один приїхали, а будемо відправлятися з другого вокзалу. То покажу вам зараз, який тут вокзал. Ж Д. От такий.
Де ти ти бачиш тут?
Та вон, Андрюха, в гори дивися туди.
То йде дим?
Не дим. А от туди от. Треба колись приїхати. Бачиш, штир такий в лісі.
Так, шукаємо свій поїзд. Так, там, зараз, зараз. З там того вокзалу не вийшло поїхати, бо там все платні поїзди, а ми халявним хочемо їхати. Ну, а тут красивіше. Красивіше, як там.
Pies descalzos
Коля лишив коляску, пішов. <laughs> Андрюха обкатує нового апарата.
Latido fuerte, Take me higher, feel the zoom. Break it down, feel the sway.
Зараз вам покажу.
Cerca de mí, don't run away.
Такий собі вокзалик маленький,
Dance with me through the night.
зато безплатні поїзда.
Sin parar, shake your body, shine like star.
Я вкажу.
En el mar, keep it going, no queda igual.
Дивіться, який хлопака є. Високо. Високо він. Отак. Ми тут на вокзалі робимо невеличкий перекус, а ще камера включилася. Тут ще я є. Поїзд. Їдемо в Готтенгельм. Готтенгельм. Годину до Готтенгельма їхати, потім півтора до Hannover. Так, їдемо в Gottingen. За бортом темна ніч. Темна ніч. Андрюха вон там на своїй гавері спить, рубить. Отак припаркувалися.
Pulling up black windows once you go down.
А що, їдемо додому. Дев'ята година. Приїхали в Готтенгельм. От наш поїзд. Зараз сонця немає, не знаємо, як оприділитися, куди їхати. Що робити. Ну нічого. Йдемо на ліфт, а там побачимо.
Подивитися і по паркуру теж добре.
Так, е- виїжджаємо з Готтенгейма, їдемо в Hannover. Вагон у нас шикарний. Місце.
Наш вагон.
Наш весь вагон, нікого нема. Ще півтора години і будемо в Hannover.
Einen schönen guten Abend, sehr geehrte Fahrgäste, und herzlich willkommen an Bord des Metronom auf unserer Fahrt nach
Туалета. Відкривай.
Дивися. Туалет у нас такий, що може дві мери заїхати.
Фу, нарешті Hannover. Нарешті. Пандус, пандус, старі пандус приходить. Оп, чик. І виїжджаємо. Чітко, чітко. Dankeschön. Tschüss. Все, ми в Hannover. Йо-моє, дванадцята година. Ми в Hannover. Це капець. Фу, я такий довольний, що нам вже, нам вже півгодини і ми вдома.
Що піднімати не бачу.
Ще півгодини і ми вдома. Тут до ста п'ятдесяти тисяч людей приймає вокзал Hannover. дванадцять платформ. Людей тут піпець. Аж кишить. Аж кишить. Я одного разу цілу ніч чекав, зранку поїзд був. Це жесть була. Тут бомжі, все, що хочеш, твориться. Все, е- приїхали ми в Hannover, оце вокзал. Вночі такий гарний. Я вже вас фоткав.
А ми не дихаємо.
Hannover, ми прибули. Ще півгодини і ми вдома. Все, всім пока. Будьте здорові, підписуйтесь на канал. Все.